Понеділок, 15 серпня, в ефірі «Новини міста». Вітаємо. Сьогодні у випуску дивіться. Подружжя із Харкова волонтерить у Хмельницькому. Марина та Олександр збирають кошти на декомпресійні голки. Бігли за життя. Цими вихідними в парку імені Чекмана відбувся спортивно-благодійний фестиваль «Крок за Соню». Поверніть героїв додому. У Хмельницькій області оголосили безстрокову акцію на підтримку полонених захисників Азовсталі. Подружжя з Харкова волонтерить у Хмельницькому. Марина та Олександр Варжаїнові за 2 дні зібрали 100 тисяч гривень. На ці кошти придбали 250 декомпресійних голок. Олександра Семенюк продовжить.
24 лютого о 5 ранку від вибухів у Харкові прокинулась сім'я Варжаїнових. Разом з домашніми улюбленцями усю наступну ніч провели у метро. Зранку вирішили виїжджати.
Зібрали з собою мінімум речей. У нас з чоловіком тільки один маленький чемодан речей, рюкзак з документами і декілька речей для собаки. Це все, що ми встигли з собою взяти. Дорога займала десь, напевно, близько 2 тижнів.
Олександр Варжаїнов 15 років працює у харківській компанії, яка створює комп'ютерні ігри. Після приїзду до Хмельницького подружжя долучилось до волонтерства. Частину із власного заробітку надсилають на потреби армії.
Ми з жінкою вирішили більш суттєво підійти до цього питання та зробили собі схему, за якою виділили з зарплатні частку на донати та розкидали її серед декількох фондів, зокрема волонтери Поділля. Та ще залишили приблизно таку ж суму на усілякі емоційні донати, коли хтось кидає запрос, і ти такий: я хочу допомогти.
До волонтерів Поділля подружжя приєдналось на початку літа. Нещодавно Олександр та Марина взяли на себе один із запитів. Це були декомпресійні голки.
Декомпресійна голка – це велика, доволі така велика голка. Її використовують при пневмотораксі, щоб випустити зайве повітря. Такі травми стаються доволі часто.
Коли вирішили спробувати допомогти волонтерам Поділля зі збором на декомпресійні голки, я закликав своїх друзів та колег до зборів, і ми зібрали Має чуть трошки більше 100 тисяч за перші двоє суток.
За ці кошти Марина та Олександр придбали 250 декомпресійних голок, адже це важлива складова тактичної аптечки.
Волонтерство не має віку і волонтерство не має якихось географічних прошарків. Дуже велика кількість людей приходить до нас на волонтерську пошту. Це абсолютно різні люди, різних професій, різного віку. Ми тому радіємо, що люди шукають можливості допомагати, а не шукають причини не допомагати.
Подружжя розповідає, донатити та закривати деякі запити планують і надалі, адже впевнені, кожна гривня полегшує життя військовим на фронті, а відтак наближає перемогу. Олександра Семенюк, Юрій Старушкін. Новини міста.
Бігли за життя. Цими вихідними в парку імені Чекмана відбувся спортивно-благодійний фестиваль «Крок за Соню». В його рамках організували забіг та благодійний ярмарок. Для дітей та їхніх батьків проводили різні майстер-класи, флешмоби та інші активності. Під час фестивалю збирали кошти для трирічної Софії Коваль, яка вже протягом 2 років бореться з рідкісною хворобою. Подробиці за мить.
Зареєструвались та вже отримали свою наліпку. Олександр Вербіцький разом зі своєю донькою Веронікою приєднались до благодійного забігу.
Ну, в першу чергу, це підтримка здорового способу життя, яка сприяє і здоров'ю, і мотивації підростаючого покоління. Але ще найголовніша мета все-таки забігу – це допомогти в тому, щоб знайти і придбати ліки для Софійки.
Цими вихідними у Хмельницькому відбувся спортивно-благодійний фестиваль «Крок за Соню». Маленька хмельничанка вже 2 роки бореться із важким генетичним захворюванням – спінально-м'язовою атрофією.
Лише за останні 3 роки було винайдено терапію, лікування від цієї хвороби. І це є найдорожча ін'єкція в світі, яка занесена до книги рекордів Гіннеса, укол Золгенсма.
Аби вколоти укол, вага дитини не має перевищувати 13,5 кілограмів. Наразі вага дівчинки майже 10.
Дітки до 2 років мають можливість виграти цей укол у компанії Novartis. Софійка не має цієї можливості і, на жаль, поки по страховці отримати також не може, отримують відмову батьки. Тому єдиний шанс порятунку життя Софійки – це назбирати ці кошти. Ми дуже всі чекаємо, що Софійка все-таки зробить свої перші кроки.
Вартість одного такого уколу – 1 мільйон 800 тисяч доларів. Нині вдалося зібрати 55% від усієї суми. Аби знайти ще половину коштів, волонтери організували благодійний забіг. До нього долучилось більше сотні хмельничан.
Дистанція буде проходити в парку Чекмана 2,5 кілометра довжиною, тобто по периметру всього парку. Старт і фініш буде в районі фонтану.
Окрім забігу, протягом дня в парку функціонував благодійний ярмарок. Для дітей та їхніх батьків влаштували різні майстер-класи, флешмоби та інші активності.
Власне, ми в міській раді збирали кошти і виділяли кошти з бюджету для Софійки. Тому всі акції, які проводяться, ми підтримуємо, і тому сьогодні тут будемо бігти, долучилися до збору коштів. І хотів би заагітувати тих, хто навіть не зміг прийти пробігти, але підтримати коштами. Рахунки доступні, можна перерахувати тими доступними простими засобами, якими ми володіємо.
Під час спортивно-благодійного фестивалю волонтерам вдалося зібрати 101 тисячу гривень. Олександра Семенюк, Володимир Паламар. Новини міста.
У Хмельницькому оголосили безстрокову акцію «Поверніть героїв додому». Громадські та волонтерські організації, благодійні фонди та владні структури області закликають усіх українців долучитись до повернення полонених захисників Азовсталі додому. Такі безстрокові акції відбуватимуться щоп'ятниці з 13 до 14:00 на усіх відкритих майданчиках міста.
Ми повинні максимально залучати людей і висвітлювати це при всіх, тому що привернення уваги – це саме той суспільний інструмент, який допомагає впливати на те, щоб максимально швидко повернути наших героїв додому. І ми обговорили таку ідею, як мовчазні акції. Щоб це було символічно, ми всі погодилися, що це найкраще робити у п'ятницю, тому що безпосередньо саме у п'ятницю був той жахливий обстріл Оленівки. І цю ідею всі підтримали, і ми сподіваємося, що кожної п'ятниці ми розпочнемо з нашого міста своїм прикладом, ми покажемо, що і та проведемо таку мовчазну акцію з 13 до 14 години. Це припадає якраз на обідню перерву, тому, в принципі, всі зможуть за своїм бажанням доєднатися до цієї акції. Ми будемо виходити з плакатами.
Саме таким шляхом ми можемо сколихнути оцю хвилю і знову нагадати не тільки українському суспільству. Ми розраховуємо на те, що світова спільнота, наші ті всі меценати, благодійники, партнери з інших країн теж цю хвилю піднесуть. І кожної п'ятниці символічно в той день, коли це був крайній день виходу захисників і захисниць Азовсталі, це була п'ятниця, коли вже остаточно вже були виведені всі з території заводу «Азовсталь». Також п'ятниця – це день теракту, день трагедії, коли весь світ побачив, наскільки наш ворог підступний, брехливий і нещадний.
Сьогодні в Україні відзначають День археолога. Завдяки праці вчених істориків кожен може дізнатись про життя своїх пращурів. Багата на археологічні знахідки і Хмельниччина. Зокрема, у колекції Хмельницького обласного краєзнавчого музею знаходяться більше 3000 екземплярів. Вони репрезентують життя людей, починаючи від кам'яного віку і до часів пізнього середньовіччя. Більше розкаже Ірина Муляр.
Побачити, як жили наші предки декілька тисячоліть тому, може кожен із нас завдяки праці археологів. Сьогодні вони відзначають професійне свято.
Якраз наприкінці серпня закінчуються такі дослідницькі археологічні польові роботи і вже відзначають День археолога. На перший погляд, робота археолога – це романтика, це цікаві знахідки, це завжди щось нове, щось незвичайне. Але насправді це досить важка робота, фізично важка, тому що це робота під відкритим повітрям, під дощем, під грозами.
На території Хмельниччини, говорить наукова співробітниця краєзнавчого музею, знаходили чимало пам'яток. Найдавнішим екземплярам 450 тисяч років. Це кремінь, наконечники стріл, сокири, відщепи.
Так як людина тоді жила в умовах таких суворих і займалася виключно полюванням, тому, ймовірно, що всього, що такими якимись ножами, рубилами вони могли розчленовувати ту шкіру. Ну і, звичайно, найпоширенішою зброєю це була холодна зброя, це отакі кремінні наконечники, які вирізалися вручну, звичайно, і або шкірою, такими стрічками, або пасмами шкіри, або жилами тварин прив'язувалися до дерева.
Є у колекції музею і глиняний посуд, який зберігся із 3-5 тисячоліть до нашої ери. Це період трипільської культури на території України.
Ви бачите унікальний трипільський такий посуд, який використовувався, скоріше всього, не для такого побутового вживання. Це використовувалося, можливо, просто і для краси. Досить унікальними є вироби саме нашого Дністровського регіону. Це прикраси на керамічних виробах. Пізніше оці орнаменти з трипільської культури перейшли у наші писанки, у наші вишивки і вже в нашу українську культуру.
Декілька років тому археолог Сергій Демидко знайшов на території села Лісові Гринівці Черняхівський кубок другого століття нашої ери. У ті часи скло цінували більше, ніж золото.
Черняхівська культура на території нашої Хмельниччини представлена багатьма пам'ятками, вона досить поширена. І це сказати, що це такий був епогей розвитку матеріального, коли вироби якось свого роду копіювали бронзові вироби Римської імперії.
А наприкінці 60-х років минулого століття місцевий археолог Василь Якубовський знайшов давньоруські прикраси.
Здебільшого це жіночі прикраси, які уособлюють у собі ще давні язичницькі традиції і вже ранні християнські. Це унікальні очілля, колти, рясни, браслети, персні печатки.
Загалом у колекції Хмельницького обласного краєзнавчого музею більше 3000 археологічних знахідок. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.
За збірною України перше загальнокомандне місце на чемпіонаті світу зі стрільби по рухомій мішені. У числі переможців та призерів хмельничани. За Ігорем Кізимою – 4 нагороди, Денисом Баблюком – одне срібло. Чемпіонат світу зі стрільби по рухомій мішені впродовж 9 днів відбувався у Франції. У 12 видах програми українська збірна у складі 10 чоловік здобула 15 нагород.
Підготовка до змагань якби починається не за місяць-два, а то за пару років, і цей час спортсмени тренуються активно. Але справа в тому, що якби підготовка – це не тільки тренування, але це і участь у стартах нижчого рангу, більш високого рангу. А у нас, в нашому виді спорту, кульовій стрільбі, чемпіонат останній світу, який проводиться загалом раз в 2 роки, був у 2018 році. Це, звичайно, відбилось на те, що психологічно були не зовсім нормально підготовлені. Хлопці виступили значно краще. Дівчата, можна сказати, перегоріли. Досвіду цього, якби змагально останні 2 роки нормального не було. І тому виступили гірше, ніж ми планували. Підготовка була спочатку в Україні, потім 20 липня команда виїхала в Чехію. Загалом план на ці змагання в нас виконаний. Я особисто задоволений, спортсмени теж.
На сьогодні це усі новини. Дякуємо вам за довіру. Віримо в Збройні Сили України та у перемогу. Слава Україні!